Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Яка з рівностей правильна? Перша сім міліметрів дорівнює нуль цілих сім сотих метра, друга сім сантиметрів дорівнює нуль цілих сім десятих метра, третя сім сантиметрів квадратних дорівнює нуль цілих сім сотих метрів квадратних, четверта сім дециметрів квадратних дорівнює нуль цілих сім сотих метрів квадратних. Розглянемо нашу першу рівність. В одному метрі у нас сто сантиметрів. В одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, в одному метрі тисяча міліметрів. І тоді сім міліметрів це буде нуль цілих сім тисячних метра, а не сотих. Завдання друге. У нас в одному метрі сто сантиметрів. Тому сім сантиметрів це буде нуль цілих сім сотих метра, а не десятих. Завдання третє. В одному метрі сто сантиметрів. В одному метрі квадратному це сто помножити на сто десять тисяч сантиметрів квадратних. Тому сім сантиметрів квадратних це буде нуль цілих сім десятитисячних метрів квадратних, а не сотих. І остання четверта рівність. В одному метрі десять дециметрів. В одному метрі квадратному десять помножити на десять, отже сто дециметрів квадратних. Тому сім дециметрів квадратних – це нуль цілих сім сотих метрів квадратних. І наша рівність остання буде правильна. Відмічаємо варіант правильної відповіді. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер вісім підручника «Математика п'ять» виконано.